Від перших днів свого існування обласний пологовий центр, а тепер перинатальний, є серед кращих не тільки в області, а й у державі. Тут успішно освоюють нові прогресивні технології, створюють комфортні умови для мам та немовляток. Третина всіх пологів області, причому найтяжчих, відбуваються тут, і, як правило, дітки виходять звідси здоровими, а мами задоволеними. Успіхи цього закладу визнають і державні міністерства, і зарубіжні колеги. Тому й став перинатальний центр першим в області, кому вручили сертифікат якості.
Сертифікат управління якістю – це документ, який е, говорить про те, що заклад не стоїть на одному місці, а заклад сьогодні і колектив е, намагається вдосконалювати свою якість роботи, яка направлена на безпеку пацієнтів, на безпеку надання цієї допомоги медичної.
Щоб досягти успіху, потрібна підтримка всіх членів колективу і влади.
Якість – це не тільки кваліфікована медична допомога, послуга, там якась маніпуляція, а це і спілкування, це і вміння вислухати, це і добре, на, як кажуть, знаєте, таке слово лікаря. Тобто це все включає якраз якість.
Це свого роду повинно бути якби провокацією для всіх медичних закладів, і не тільки медичних, і це і стосується освіти, і соціального захисту, тому що ми скрізь всі споживачі. І, і ми, куди б ми не звернулися, ми хочемо отримати якісну послугу або якісний продукт.
Перинатальний центр – це тільки перший колектив нашої області, котрий підтвердив прагнення працювати з високою якістю. На черзі діагностичний центр, обласна клінічна лікарня та колективи інших галузей господарювання.